Минає дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми з вами на порозі нового дві тисячі двадцять шостого року. Хотілося б поговорити про те, яким він був для Шосткинської громади і, можливо, про якісь плани на майбутнє.
дві тисячі двадцять п'ятий рік, як і для всієї України, для Шосткинської громади, був надзвичайно складним. Рік війни, рік протистояння, рік, коли Україна тримає оборону і не один рік. І, безумовно, складно. Повинні розуміти, що саме складно там на фронті. Десятки разів складніше. Ми повинні сказати хлопцям і дівчатам, які боронили нашу Україну шосткинці на фронті, ми повинні їм подякувати і сказати, що ви герої, ви мужні люди, які захищаєте і наше місто, і нашу область, і в цілому Україну. Тобто я б сказав, що це основне, що наші люди вистояли, витримали отакі складні часи.
дві тисячі двадцять п'ятий рік з точки зору кількості ворожих ударів по Шостці, ну, просто був, ну, скажімо так, найбільш масові удари припали саме на цей рік. І у нас, мені здається, ми стали першим містом в Україні, який відчув на собі повний блекаут.
Основне це те, що основна маса людей, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, витримали отакі складні навантаження. Тому що ми стали в умовах, коли електроенергії нема, газу нема, тепла нема, води нема, нічого нема. І враховуючи високий рівень урбанізації міста, це надзвичайно складно. І ось те, що люди витримали, це саме основне. І слідуючи те, що ми не залишилися один на один з цією проблемою, що вся Україна допомагала нас, і особисто президент втручався в цю справу, приїжджала прем'єр-міністр особисто до нас, ви знаєте, цілий ряд міністрів. І була надана суттєва допомога. Суттєва допомога, але разом з тим настільки, настільки вражаючі були ушкодження нашої громади, що більшість із них ще не відновлена і на даний час. Впереді величезний шлях боротьби за незалежність України, боротьби за саму Україну. І ми на цьому шляху повинні бути об'єднані, це основне.
Дивіться, після того, як стався у нас такий е, цілковитий блекаут, у нас люди е, зразу почали масово купувати генератори, купувати якісь там павербанки і все таке інше. В місті працює програма, і дуже багато людей звернулися за допомогою.
Європейці інколи, вони дуже велику допомогу нам надали, не, не просто в ті часи, це починаючи з широко повномасштабного вторгнення, тому що, ви ж розумієте, зразу ми перейшли на генератори, система охорони здоров'я запрацювала, вона ж не зупинилася, тому що і операції були, і ушкодження, і травмування були. І І не зупинилася система, а почала працювати на генераторах і на інших альтернативних джерелах енергії, подача води, так, по графіку. Так, вони не співпадали з електричними графіками, це було, ну, сумасшедша напруга. Але разом з тим все працювало, і водовідведення. І, але е, якщо партнери нам надавали там двадцять генераторів, тридцять генераторів, це, це багато. А ось наші шосткінці купили більше тисячі чотириста генераторів. По діям цієї, цієї програми не всі ж звернулися до нас за допомогою, хтось купив просто собі і користується. Тобто така масове розуміння небезпеки, масове розуміння, що треба спільними зусиллями вижити, дає змогу нам і триматися.
У нас, скажімо так, спортивна галузь зазнала дуже тяжкого удару, коли був частково зруйнований дах спорткомплексу. Скажіть, будь ласка, яка буде подальша доля? Фахівці обстежили, чи можна його відбудувати буде?
Ми на сесії міської ради прийняли рішення, виділили кошти для того, щоб найняти таких фахівців. Ми, це будуть фахівці за меж міста Шостки, які суто технічно дадуть рекомендації, що можна відновити, що треба замінити, яким чином технологічно підійти до ремонту. Поки що на цьому етапі я вдячний, коли на слідуючий день після обстрілу, коли багато було наляканих людей, ви ж розумієте, це в центрі міста, це таке, коли там діти були, ну настільки воно вразило людей.
Ну, це дуже пригнічує, да.
І зранку на слідуючий день я приходжу, сказали декільком спортсменам, що якщо можна, то ви. А там повний зал наших людей, які... Я намагаюся зайти в приміщення, а зайти не можу, звідтиля той несе, то є сміття, то й на тачки щось везе, то і ще. Тобто отака людська ініціатива, таке розуміння важливості цього об'єкта говорить про те, що ми повинні з ним працювати, і такі об'єкти повинні в нас бути.
Давайте ще трошки поговоримо про волонтерську діяльність, направленість наших шосткинців і про допомогу саме міської влади.
Я особисто націлюю на цю роботу. Чому? Тому що, і ще раз повертаюся, що розумію, що нам складно, нам важко, нам, ну, з усіх боків це війна, вона, тим більше ворог, якщо починав війну, він е, війну починав на фронті, потім війна перетворилася в війну дронів, а тепер він розгортає війну проти населення. Я, відверто говорячи, що на цих днях повинен бути там у хлопців, але не можна було виїхати, тому що знов черговий обстріл нашої території. І По волонтерству я хотів би сказати, що дуже широко розповсюджене волонтерство. І я не, не тільки дякую тим, хто займається волонтерством, до речі, це більше жінок. Але я глибоко переконаний, що участь у волонтерській діяльності дає змогу самому себе утримати в кращій рівновагі в таких складних умовах.
Хто допомагав, простягав руку допомоги, тому що ну, дуже часто ми бачили, що ви зустрічаєтесь з міжнародними організаціями, чи в цьому е, залі, чи ще десь. І ну, що вони пропонували, як підтримували?
Ну, міжнародні організації, партнери України дійсно надали і надають величезну допомогу зараз, і їм теж нелегко там. Їх теж великі проблеми, їх багато проблем. І ось оце саме розуміння, що люди відривають від себе, віддають нам, воно дає всім нам, всім дає таку впевненість в тому, що ми на правильному, на вірному шляху. Всі дає те, що ми захищаємо не тільки Шостку, не тільки Сумщину, не тільки Україну, а ми захищаємо півсвіту, який допомагає нам, ми спільними зусиллями.
Приймали участь у міжнародній конференції, яка була присвячена якраз стійкості Сумщини, і презентували там кілька проєктів. Розкажіть трошки про ці проєкти.
Ми одні з перших, ну, спільно з Харковом. Харків теж по цій програмі один із перших ідей, спільно з, ми спільно з ними, місто значно більше, можливостей їх більше. Але ми розуміємо, для того, щоб тривалий час триматися на прикордонні, треба частину і виробництва, і частину соціальної сфери переводити під землю. Ми поступово будемо будувати підземне укриття не, не просто для того, щоб сховатись туди тимчасово. А у нас є одна підземна школа, андеграунд школа така працює, друга завершене будівництво, йдуть налагоджувальні роботи. І ще два проекти підземних шкіл у нас розроблені, і ми презентуємо їх для того, щоб держава їх підтримала. Розробляється проєкт підземної клініки, тобто лікарня повинна не просто обладнання мати, а й під землею для того, щоб надавати медичну допомогу навіть в таких складних умовах. Притом ми намагаємося створити ці заклади таким чином, щоб якщо, дасть Бог, і війна завершиться, то вони були використовувалися. Тобто клініка – це і енергетична незалежність, це і можливості надавати медичну допомогу можна і, і в другий час. І ще один об'єкт ми презентували – це підземний простір, де можна, от багато людей працює на удаленки. І в сьогоднішніх умовах задають запитання: Микола Петрович, а як нам бути? Треба і безпека, треба і постійне енергоживлення. Ось такий простір ми готуємо, його вже розпочали Будувати, де можна буде удалено робоче місце, місце створити, де можна зайнятися релаксом, де можна зайнятися якимсь, якоюсь творчістю. Ми повинні створити умови, коли під землею це не окремий випадок. Ну, ми повинні вижити для того, щоб вижити під землею, навчитися вчити, лікувати, навіть відпочивати, отримати релакс і не боятися. Ми вирішили ветеранський простір не створювати під землею, тому що військові і так більшість часу знаходяться то в окопах, то в різних пристосованих приміщеннях. І тому ми ветеранський простір вирішили створити в одному із приміщень, які у нас є. Ми просто його відремонтуємо, пристосуємо, і там буде ветеранський простір. При тому ми працюємо над тим, щоб ветеранських просторів, просторів у нашому місті було декілька. Ну, реабілітаційний центр, ви знаєте, з допомогою німецьких партнерів ми побудували, і він працює, а тепер будемо розширяти. І різні напрямки будуть, не тільки суто медична реабілітація, а й психологічна, а й реабілітація для того, щоб стабілізуватися, щоб асоціювати всю трудові колективи і таке інше. Ось такий величезний, серйозний напрямок розгортається робота. Чому? Тому що багато хлопців і дівчат, які поранені, повернулись до нас, на нашу землю, і ми повинні розуміти, що до, її, до них повинно бути зовсім інше відношення. Ми повинні розуміти, що ми їм зобов'язані тим, що ми тут, а вони там своє здоров'я віддали, свої, свою психічну рівновагу втратили, і ми повинні їх підтримати і допомогти. Ми хотіли б, щоб в наступному році таких складних часів не було. Щоб все-таки Україні вдалося завоювати справедливий мир, але готуватись ми повинні до складних часів. Ми повинні думати за безпеку кожного, ми повинні думати за безпеку своєї сім'ї, своїх підприємств, установ, таке інше. Ми повинні стояти за Україну. Другого у нас важливішого нічого нема. У кожного з нас. Саме важливе є. І от так час розпорядився, що всі, хто сьогодні живуть, що сьогодні це покоління, воно покоління створює умови для українців на декілька поколінь вперед. Все залежить, вистоїмо ми, будуть багато українців, буде багато велике покоління, які будуть жити в великій, красивій, надзвичайно щасливій Україні.